Ми говоримо про справедливий мир, про чесний мир. Але навряд чи можна з Путіним говорити про справедливий, а тим більше про чесний мир. Поняття честі і чесності відсутнє у кадебістів. Будь-яка домовленість буде швидко і підступно порушена, якщо він побачить вигоду, перевагу і скористається негайно нею. А як же, як же ж, якщо по Оруеллу мир – це війна, то чесність в цих категоріях – це підступність, а справедливість – це підлість. Справедливий мир і Путін – це поняття несумісні. Вчора ми побачили, на щастя, що політика – це не завжди брудна справа. Ми повірили, що у двадцять першому столітті є честь і є доблесть, і є тверезе розуміння власних, а також спільних європейських цінностей та відповідальності спільної за майбутнє Європи і світу, в тому числі і за майбутнє Сполучених Штатів Америки. Кажуть, ніби Путін не підтверджує тристоронню зустріч. І це добре. Не треба його вмовляти. Принаймні, наступна зустріч про мир має бути не тристоронньою. Там має бути Європа. І головний підсумок вчорашнього дня – це знову те, що охочі стали рішучими.